Близько шести сотень хмельничан щодня відвідують центр надання адміністративних послуг. Загалом робота центру городян влаштовує. Єдиними скаржниками виявились матусі, котрі нарікають на величезні черги.
Умови не можуть влаштовувати, тому що вже от ми з мамами стоїмо 40 хвилин, діти нудяться, звичайно, заважають своїми криками працювати. Ну, як для мами, можливо, там якби без дітей якісь питання вирішувати, можна стояти. А якщо це жінка приходить з малою дитиною, то це ненормальні умови.
З введенням електронних черг у дошкільні навчальні заклади городянки поспішили до ЦНАПу, аби уточнити інформацію, чи є їхнє чадо у списку у той чи інший садочок. Пояснюють, чим раніше це зроблять, тим спокійніше почуватимуться. Цим і створили ажіотаж, а відтак і величезні черги. Директор ЦНАПу Володимир Швець пояснює, часу вдосталь, панікувати не потрібно. Центр працює щодня, крім неділі, без перерви на обід.
Немає потреби приходити кожного ранку, ставати і стояти в черзі. Можна вибрати будь-який зручний момент і нехай не думають про те, що якщо хтось не встигне на цьому тижні це зробити або на наступному тижні, то він в черзі не попаде. В будь-якому випадку буде проведена перевірка, і якщо в людини є підтвердження, що він ставав на чергу, особливо це стосується дітей, які народилися в 2012 році, яким в цьому році виповнюється 3 роки і треба йти в дитячий садок, вони всі будуть внесені в чергу, навіть якщо з якихось технічних причин вони випали.
Володимир Швець розповів, з 19 січня у центрі надання адміністративних послуг розміщені два державних кадастрових реєстратори, які надають ряд нових для центру послуг.
14 їх, які всі, що пов'язані з введенням державного земельного кадастру і наданням витягів з них. Крім того, через дозвільний центр надається ще 4 види послуг, які також пов'язані з тими документами і видами діяльності, які проводить управління Держземагентства в Хмельницькому районі. І дві нових послуги також через дозвільний центр, які пов'язані з прийняттям відповідних розпоряджень обласної державної адміністрації щодо надання земельних ділянок громадянам і юридичним особам.
Чи влаштовує городян робота ЦНАПу, ми запитали у відвідувачів центру.
Влаштовує перший раз сьогодні.
А по якому питанню ви зверталися?
Влаштовує. Мені треба просто архівний витяг було, да. Ну, хорошо, організовано, все хорошо, да, довольні.
Влаштовує дуже.
Ну, скажіть, чим саме?
Ну, все в одному місці, все зрозуміло, черга вже згідно цього. Дуже зручно.
Ну, дуже швидко, гарно і це. Швидко влаштовує. Да, умови, да.